Добрий ранок, і сьогодні до мене прийде подружка. І потрібно розставити стіл. І всі напої там. Так. Ні, не сюди. О. Так ось. Ось так ось. О, в нас же ж немає стола тут. Що робити? Що робити? Де взяти? Знаю. Ось. Так. Все м, положимо сюди і сюди. І все так. Покладемо ці склянки. Так, це сюди. І це для мене. Так, хочу попити, тут якраз водичка. Налью. м, Так.
Привіт всім.
Я подружка.
Я подружка, подружка Деви.
Ось ми зараз будемо пити
Ось ми будемо зараз пити
вкусні смаколики.
вкусні смаколики.
Так, зараз відкриємо її. Ось, держи.
Ням-ням-ням. Як вкусно.
Так, я і собі візьму поїсти. На. Гостям треба уступати. Спасибі.
Спасибі.
Угу, яка, які смаколики тут є. Так, я навіть не знаю, що я там заказувала. Я все на наугад заказувала. Так. Тепер я скуштую. М, дуже вкусно. Ми зараз її м, з'їмо і далі будемо говорити.
Як було смачно.
Так, було. Ну тепер нам потрібно убратися. Ти бери одне, а я друге. І вберемо разом. Посуд т- класти на кухню.
Добре. Добре.
Всім все.
Всім.
Всім до побачення.
Всім до побачення.
Підписуйтеся на канал Крістал і на канал Дева.
Підписуйтесь Кристал ну, Деви.
Всім до побачення!